Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Із літературними персонажами та реальними людьми нас можуть розділяти століття і країни. Мова, віра і зовнішність можуть відрізнятися, але це не заважає співпереживати їх історіям. Сьогодні в Літкасті поговоримо про оповідання «Арслан киз» або «Дівчина-левиця» кримськотатарського просвітника Ісмаїла Гаспринського. Саме на творчості Гаспринського виросло покоління кримських татар, що на початку ХХ століття пробували утворити власну незалежну державу – Кримську Народну Республіку. Так-так, доки в Києві поставала У Ен Ер, на півострові теж не сиділи, склавши руки. З-під уламків колишньої Російської імперії тоді намагалися постати незалежні держави на материку і на півострові. Але перш ніж це стало можливим, українські та кримсько-татарські національні рухи дуже повільно зростали під постійним тиском імперії загарбника. А в перші роки життя Ісмаїла Гаспринського ще й відбулася Кримська війна. Тоді між собою воювали Російська імперія та Османська порта. Одним із наслідків війни є те, що росіяни стали ще гірше ставитися до кримських татар. Адже, будучи однієї віри з підданими Османської імперії, кримські татари автоматично стали зрадниками для росіян. На той момент Крим вже майже століття був захоплений росіянами. І, як ти можеш здогадатися, жилося вже непросто. Багато хто покидав домівку, шукав кращого життя де-інде. І саме в таких обставинах виріс і сформувався Ісмаїл Гаспринський, котрому було небайдуже до долі свого народу. Письменник вважав, що освіта є рушійною силою та якорем ідентичності народу, і тому повинна бути доступною для всіх, особливо для жінок. Адже мати займається вихованням дітей і тому формує майбутнє. Натхнений ідеями панславізму, Гаспринський заснував пантюркізм, щоб об'єднати тюркські народи. Це велика група етносів, і не всі з них мали свою сильну державу, як от Османська імперія. Багато народів потерпали від загарбників, як от кримці в Криму або уйгури в Центральній Азії. Саме про боротьбу уйгурів проти загарбників-китайців і написане оповідання «Арслан киз» або «Дівчина-левиця». Не дивуйся, що сьогодні нашими героями стануть не українці чи кримські татари, а саме уйгури. Краще подумай про патріотизм і відданість дівчини-левиці.
Чи є хтось серед твоїх знайомих, хто наділений такими самими рисами? Усім вітання! Сьогодні я, Алла Пустовіт, буду голосом уроку, який створила вчителька української літератури Ольга Джема. Уйгури – це тюркський народ, за віросповіданням мусульмани. Так само, як і кримські татари. Хіба рідна земля уйгурів лежить в регіоні Східного Туркестану, в межах сучасного Китаю? То про що ж оповідання «Арслан киз»? В кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття Східний Туркестан був поділений на два регіони – Нове та Старе місто. У новому місті мешкало китайське населення і чиновники, у старому – мусульмани. Вже давно не було війни, та місто щодня, щогодини перебувало під страхом. Брами зачинені, на укріпленнях повсякчас вартові. Для прибульців та від'їжджаючих лиш двічі на день відчинялись ворота. Мусульмани, що перебували в новому місті, боялися китайців. Китайці ж боялися мешканців старого міста. Туркестанське місто Учтурфан вже двадцять шість днів перебувало в облозі. Величезна армія на сорок тисяч військових на чолі з Чилінгом ніяк не могла захопити місто. Виходу з оточення не було, а провізії вистачало максимум на два місяці. Це було на руку Чилінгу. Він мав надію, що коли закінчаться запаси їжі, то населення або помре від голоду, або просто здасться. Відчайдухів гінців, які потайки виходили з міста, китайці ловили і вбивали, а відрубані голови виставляли на палицях як трофеї, щоб захисники міста боялися загарбників. На двадцять сьомий день облоги шейх міста Ізет Аті отримав лист від Чилінга. У листі мешканцям пропонували здатися і заплатити викуп, щоб залишитися живими. У разі незгоди місто мали взяти силоміць і влаштувати криваву різанину. Час на роздуми лише двадцять чотири години. На терміновій нараді меджлісу одні говорили, що не варто коритися ворогові й довіряти йому. Інші мали надію, що Чилінг буде милосердний. Проте всі розуміли, що в будь-якому випадку китайці вчинять різанину. Цю розмову почула молода шейхова дочка Гульджемал-ханум, яку ще назвуть Арслан киз. Дівчина нагадала чоловікам, як тридцять років тому у місті Яркент ворог обіцяв милість, а натомість узяв у полон мусульман та знущався з дівчат та жінок. Натомість Гульджемал пропонує план. Вона непомітно вибереться з облоги, дістанеться сусіднього міста Кашгари і приведе підмогу. За кілька днів я рушу в путь. Якщо через три дні китайці не покажуть вам мою голову на списі, значить я прорвалась. Так дівчина попрощалась.
Та звідки в дівчині стільки сміливості? Арслан киз була єдиною дитиною шейха Ізет Аті. А оскільки сина в нього не було, то доньку виховували як чоловіка. Батько їй все дозволяв. Дівчинка вміла писати і читати, знала декілька мов, їздила верхи, дуже вправно стріляла, чудово гаптувала. З огляду на значне батькове багатство багато хто мріяв про Гульджемал, але тільки мріяв, розуміючи, що жених має нічим не поступатися нареченій. Тому все лишалося незаміжньою. І справді, не всякому до снаги була ця напрочуд метка мисливиця, ця дівчина, спритна, мов канатоходець, освічена, мов який мула, окрилена, як поет. Завдяки своїй наполегливості та старанності дівчина стала прикладом для всіх містян. Вони вірили, що Гульджемал-ханум допоможе всім врятуватися. Попри сльози батька, дівчина готувалася до небезпечного походу. Уважно спланувала маршрут, спакувала рушницю, меч, револьвери, підготувала коня. Переодяглась у чоловічий одяг. Коли все було готове, Арслан киз попрощалась із родичами і рушила в мандрівку. Вирушила дівчина вночі. Дорогою їй треба було перебратися через болото. Шлях один – вузенька стежка, на якій завжди вартують китайці. Гульджемал бачила вартових і розуміла, що з конем пройти непоміченою не вдасться. Вона вирішила вбити солдатів. Дівчині вдалося покласти обох одним пострілом. Діставшись Кашгари, Арслан киз передала батьків лист кадію, тобто судді Нуреддіну Хаджи, і розповіла про критичне становище в її рідному Учтурфані. Чиновники скликали раду, щоб вирішити, чи допомагати сусідньому місту. Обміркувавши все, рада вирішила відмовити в допомозі, бо самі перебували в хиткому становищі. Китайці мали краще озброєння і постійно залякували, що от-от прибуде ще більше китайських військових. Хоч дівчина і розчарувалась, та все ж вирішила зустрітися з міським старшиною Таштімур Беком. Як і головний кадій, Таштімур мовив про складне становище, про силу ворога і порадив дожидатися помочі з міста Коканда. Гульджемал написала листа Якубеку, чоловіку, який мав привести велике військо з Коканду на допомогу людям Кашгари та Учтурфану. Та місцеві чиновники Кашгари не були в захваті від можливих змін, тож пильно стежили за Гульджемал. Дівчина помічала, що коли вона прогулювалась вулицями чи ходила базаром, за нею постійно йшов один із слуг Таштімурбека.
Інший його служник, Ахмед, запросив гостю на чай і вихвалявся своїми героїчними вчинками. Розповідав про свої поїздки до нового міста, як був там у китайського воєначальника і отримав від нього дарунки, зокрема й про чай, яким вони зараз смакували. Запахло зрадою і, здавалося, втрачено останню надію на допомогу. Дорогою дівчина роздивлялася вулиці Кашгари і помічала, що населення міста було схожим на худобу, сіру масу, яку цікавлять лише інтриги та гострі плітки. Кількасотлітня китайська тиранія, хабарництво, безкарність чиновників довели людей до відчаю. А далі сталася дуже цікава ситуація. П'ятниця завжди була гамірною, бо оживлялися лазні, особливо шумно і людяно було в жіночих. І наша героїня теж вирішила відвідати лазню. Усе б нічого, але ти пам'ятаєш, що Гульджемал виїхала з дому, замаскована під чоловіка. От до лазні дівчина зайшла в чоловічому вбранні та зі зброєю. Побачивши таке, слуга і інші люди, не вірячи своїм очам, стояли ошалені. Прийшовши до тями, слуга метнувся сповістити про все господарю. Решта очевидців, повідомляючи, що до жіночої лазні зайшов чоловік, зібрали довкола себе юрбу. За півгодини чутка поширилася по базарах і вразила не одну тисячу. Розлючені мусульмани оточили лазню. Майдан і навколишні чайні були щільно залюднені. Зусібіч долинало. Це щось нечуване! Що за поганець? Як виявилося, це не поганець, а жінка в чоловічому одязі. Дівчина пояснила, хто вона і що тут робить. Розказала, що ворога можна здолати легко, якщо об'єднатися, бо ж на війні немає чоловіків і жінок, є тільки бійці. А ще Гульджемал викрила Таштімура Бека, який зрадив свій народ і проміняв його на хабарі та подарунки. Гей, мусульмани! Перед цим іменем і прапором лютий китаєць буде знищений. Вже наступного вечора ми з Божою поміччю вчинимо намаз у новому місті. Та іще гірший за ворога не в новому місті, а серед нас. Це продажний Таштімур Бек, що зрадив і віру, і народ, і наших дітей. Прихилився до ворога, відвернув нас від боротьби і слави. А його слуга Ахмед цій чорній справі посередник. У людей не залишилося сумнівів і страху. Усі готові були ставати на боротьбу з ворогом. Зрадливого міського старшину вбили, на його місце обрали Сулейман Бека. На військовій нараді розробили план нападу на нове місто. Почалась запекла боротьба і вже до вечора скінчилася перемогою мусульман. Оволодівши новим містом, Сулейман Бек і Арслан Киз вирішили якнайшвидше спорядити і направити військо на підмогу Учтурфану.
Після ретельної дводенної підготовки Гульджемал разом з великим загоном вирушила у Кашгару. Як тільки надійшла звістка про те, що мусульмани оволоділи новим містом, а тепер прямують на Учтурфан, китайці зняли облогу і відступили. Учтурфан вільно зітхнув. Саме завдяки дівчині-левиці було врятовано сотні життів. В оповіданні перед нами постає геройка, яка не боїться проявляти свою силу та відстоювати власні права. Дівчина-левиця символізує впевненість, рішучість та здатність протистояти труднощам. Чому саме левиця? Це сильна тварина, традиційний символ потужності, що втілює силу сонця і вогню. А головна героїня справді не чекає допомоги зовні, а сама вирішує свої проблеми і рятує народ від загарбників. Як гідна донька правителя, вона об'єднує простих людей, знищує зрадника і знаходить підкріплення для армії, здобуваючи перевагу на полі бою. Нагадую, що сам Гаспринський відстоював права жінок, зокрема право здобувати освіту на рівні з чоловіками. У творі підкреслена ідея рівності та жіночої самодостатності. Це схоже на своєрідний заклик. Будь сильною та не бійся проявляти свої амбіції та здібності. Головна героїня протистоїть традиційним стереотипам про жіночу слабкість та пасивність. Жінки можуть бути сильними та впливовими, та їм для цього доводиться долати безліч перепон патріархального суспільства. Зверни увагу на кілька моментів у тексті. Перше. Коли автор вказує, що Гульджемал була дуже освіченою і мала добру фізичну підготовку, і називає це хлоп'ячим вихованням. Тут проводиться чітке розмежування – знання та фізична сила для чоловіків, домашнє господарство та мистецтво для жінок. Другий момент, коли сама персонажка звертається до меджлісу, то підкреслює: «Шановні добродії, не вважайте ганьбою мою появу серед вас, хоч, може, моє місце і на кухні біля казана. Я з'явилась тут, на військовій раді, бо нині не буденний час, особливий». Бачимо, як жінці доводиться перепрошувати за те, що вона може знати більше за чоловіків, і як багато зусиль докладати, аби бути хоча б рівною. Саме тому так важливо боротися за свої права та справедливість. А ще подумай, які в тебе емоції викликає історія, в якій китайці захоплюють уйгурські міста, підкупають чиновників і всіма силами прагнуть підкорити інший народ. Хай цій історії століття, і вона сталася далеко від України, але ми маємо ворога, який чинить так само, знищує наші міста, вбиває людей і намагається зачавити нас інформаційною пропагандою.
Тому ми можемо зрозуміти переживання учтурфанців і патріотичні почуття Гульджемал, і винести з оповідання урок для себе, що в єдності наша сила. Тільки згуртувавшись, ми зможемо перемогти ворога. Вірю, що перемога скоро. Героям слава! Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.